Микола Тарновський, "Золоті верби. Виправдані надії". Отак я став робітником радгоспу "Червоний кокон", а точніше годувальником шовкопрядів. Що то була за робота! Коли б мені самому сказали придумати собі роботу, кращої б не вигадав. Величезний гай, гектарів на двадцять, і весь засаджений шовковицями. Гілляки розлогі починаються майже від землі. Як мені стало відомо, робота годувальника полягає в тому, щоб нашмугляти в торбину листя шовковиці і віднести до широченного на дванадцять відсіків сараю, де на великих густих ситах кишать шовкопряди. Листя зважують і висипають в дощатий ящик, а вже звідти годувальниці беруть скільки треба черв'якам. Чим більше назбираєш, тим більше заробиш. Пряма пропорція, нічого складного. А якщо до заробітку п'ятдесят карбованців на місяць, дядько Калита запевнив, що менше тут ніхто не заробляє, додати ягоди, яких на кожній деревині є сила-силенна, білих, рожевих, червоних, чорних, блакитних, жовтих, і які можна їсти досхочу, та ще їдальню з борщем, розкішну глиняну клуню з дерев'яними нарами, з сіном, ковдру і подушку, тоді неважко буде уявити, яке велике щастя здибав я в цьому незнайомому краю. А небо яке лискуче, а помідори в городній бригаді, а яблука в саду, що примикає просто до шовковичника, а сонце над рівним-рівним степом, а глибочезна криниця з великим маховиком, з двома відрами на валу і з холодною-прехолодною водою, а постійний чудо запах полину, а неозоре соняшникове поле, якого я ніколи в житті не бачив, словом, потрапив я в дивовижне царство і став у ньому, якщо не принцем, то принаймні князем. Правда, не сам я князював. Було тут у нас князів аж восьмеро. Богобоязливий Яша, що нишком хрестився перед кожною деревиною, схиляв плескату голову набік і навіть тоді, коли на шиї не було торби, веселун Іванко з широченними бровами і великими синіми очима, що запевняв усіх, ніби бачить Макара разом з вівцями на виднокрузі. Всюдисущий Мишко, він встигав ще до сніданку позбути, зрад... побувати в радгоспівському садку, принести повну пазуху папіровок до їдальні і там виміняти яблука на хліб. Гнатко цей завжди виходив на шовковичну плантацію без торбини, а потім вертався назад і страшенно лаяв рідну маму, що забила йому памороки. Троє інших хлопців, Тимко, Василько, Гаврило, нічим особливим не відзначалися. Правда, як і всі інші, вони без міри їли ягоди шовковиць і завжди першими сідали за стіл у їдальні. Хлопці зустріли мене з цілковитою байдужістю. Протягом першого дня не розмовляли, а на другий оточили кільцем, спитали в один голос, що ти вмієш? Коли питання було вияснене, і я відповів, що вмію ходити на руках, всі князі шовковичної плантації ахнули і змусили мене продемонструвати свою вправність. Вдалося пройти віддаль лише на два кроки, але і цього було досить, щоб завоювати собі славу і зрівнятися з ними в правах. Проте я недовго був рівноправним. Вже на п'ятий день вони наділили мене вищою владою, бо виявили, що я не простий чоловік, а грамотний. Сталося це так. По дорозі на роботу я підняв з бур'яну листок з якоїсь книжки. Прочитавши, відразу збагнув. Та це ж з таємничого острова. Зрадів, наче рідного брата зустрів на чужині. Читаючи й радіючи зустрічі з героями роману, я не помітив, як хлопці обступили мене. «Ти вмієш читати?» – спитав котрийсь у них. «Вмію». «Ану, прочитай уголос». Я не тільки прочитав, пізніше, обшмуглюючи листя, довго розповідав їм зміст цієї книги. Це так схвилювало хлопців, що вони не знали, як на мене дивитися і де посадити. А коли мені випало разом з Іваном іти в садок по яблука, Тимко рішуче заявив: «Я піду за Петра». Нікого це навіть не здивувало, ніби так і повинно бути. Відтоді я не ходив ні по яблука, ні за помідорами. Хлопці приносили, ділили все порівну, щиро вручали мені мою пайку. А через кілька днів я став головним по розподілу здобичі. Василько раптом заявив, що хоче помінятися зі мною ковдрами, бо в нього була нова й тепла, в мене стара і не дуже чиста. Так з рядового князя я став майже принцем. Василь Васильович Калита з'явився якось під вечір. Відкликав мене від гурту, сказав: «Ти підеш зараз до мене». «Куди?» «До моєї хати. Хочеш?» Я не знав, хотів того чи ні, але відмовитися не посмів. Приголомшений надзвичайною бригадировою ласкою, ішов слідом за ним до селища і міркував, що воно й до чого. Ішли майже мовчки. Василь Васильович для годиться спитав, чи вже написав додому листа. Я відповів, що ні. І ми далі мовчали. Розговорились аж тоді, коли, про... коли поминули кілька крайніх хаток, що ледве виднілися за густою зеленню абрикос та шовковиць, і приступили до голубої хвіртки.
От ми прийшли. Це мій дім. Калита подивився на мене лагідно. Нас чекає там моя баба, Марфа Миронівна. Постарайся їй сподобатись, від того дещо залежить. Я зніяковів, занепокоївся. Марфа Миронівна, низенька огрядна бабуся в чистому білому фартусі, з обвислим підборіддям і з вузькими щілинами очей, стояла саме біля стола, поряд з блискучим самоваром, коли ми увійшли, руки складені під грудьми, в очах острах. Оце той самий хлопець, про якого я тобі розказував, мовив бригадир до своєї дружини. Бачу, бачу, непевно відповіла бабка, наче я мав намір у першу ліпшу мить пустити все з вітром. Сідайте, будете пити чай. На столі церемонно біліли чашки в блюдцях, а між ними красувалося кілька слоїків варення і ще нарізаний скибочками хліб на плетеній мисці. Мене посадили плечима до дверей. Я не здавався на просьбу, вважав, що догодити бабці можна лише послухом. Але тільки-но я сів, вона чомусь занепокоїлась, подавала дідові знаки руками і мімікою, нарешті він здогадався, подивився на свої руки. А дійсно, ми ще рук не мили після роботи. Підемо, Петрику, в нас умивальник на дворі. Миючи жилові руки, Василь Васильович посміхався сам до себе. А коли витирав їх вишитим рушником, питав: «Подобається тобі наша хата?» Гарно. А ми тут удвох живемо, дід і баба, дітей у нас нема. Що мав на те казати, співчуття чи заспокоювати, як усі в таких випадках роблять, мовляв, не журіться, діти ще будуть, в скрутний час виручає мугикання, і я негайно ж ним скористався. Як зрозумів його Василь Васильович, здогадатись було важко. А все ж я помітив, що він глянув на мене досить прихильно. А ось баба чомусь не могла заспокоїтись, здавалося, вона стежила за кожним моїм рухом, а як я до чогось доторкався, одразу ж витирала те місце біленькою ганчіркою. Знову посідали до столу. Замість наливати чай, почали обоє переглядатися, пересмикувати плечима, ніби їм відібрало мову. Нарешті Василь Васильович заговорив: «Вибачай, Петрику, але тут таке сталося, в хаті нема цукру. Був та вийшов, а Марфа Миронівна не мала часу піти до крамниці. Можна пити з варенням без цукру», – вставила якось непевно господиня. Звісно, можна, але ж у нас гість, а цукру нема. Так не годиться, чай без цукру не чай. То піди, Василю, зараз до крамниці, сказала господиня. Поки я ходитиму, самовар охолоне. Це ж далеченько, ти, Петрику, втрапив би звідси до крамниці. А чом би ні? Це там коло станції? А вже ж, а вже ж, то далеченько, то коли бігом туди й назад.
Може, ти скочиш, виручиш старих? Господар подивився мені у вічі так благально, наче від мене справді залежало щось дуже важливе. Звичайно, я погодився виручити господарів. Тоді Василь Васильович пішов у сусідню кімнату, приніс червону тридцятку, ось гроші, дрібніших нема, тільки швиденько. Баба подивилася на нього, як на божевільного, а він лише підморгнув їй. Не одразу я збагнув, що вони собі думали, а як приніс цукор і здачу, баба двічі перелічила гроші, полегшено зітхнула, проте й пізніше, здавалося, не була спокійною. Чомусь кидала і кидала на мене сторожкий погляд. Подавши мені варення, вона швидко відсмикнула руку від блюдця і вельми здивувалася, коли я, випивши три склянки чаю з варенням, подякував та сказав, що більше пити не можу. Після чаювання Василь Васильович повів мене в садок, там посадив на лавці біля себе, запалив цигарку. Хочеш? – спитав, подаючи коробку з куривом. Ні. Гм, і ніколи не кортіло? Ніколи. Він недовірливо хитнув головою і, затягнувшись, почав говорити, як то легко збитися з праведного шляху в молоді літа і як потім важко вибратися з біди. А щоб цього не сталося, треба, мовляв, слухати старших, розумних людей, які можуть застерегти від усього злого, закінчив старий балачку проханням. Коли тебе, Петрику, коли тобі, Петрику, буде погано в житті, то знай, я завжди радо допоможу. Добре, сказав я. Василь Васильович вивів мене на околицю селища, подав на прощання руку. Потім я швидко пішов, кілька разів оглядався, він стояв на тому ж місці в білому вбранні, як маніяк, і дивився мені вслід. На другий день Калита прийшов на господарство дуже рано, зібрав хлопців і дівчат, поклавши на моє плече кістляву руку, сказав: «Оце Петро Корчовий, я призначаю його ланковим заготівельної ланки. Від сьогодні він сам вестиме облік роботи своїх товаришів. Прошу його шанувати». Смішно було слухати такі слова, проте я ствердно кивнув головою і задоволено усміхнувся.